Чергова аварія у місті. Посеред дня при десятках свідків на перехресті вулиць Козацької та Героїв Чорнобиля з проспектом Миру, рухаючись назустріч один одному, зіштовхнулись дві автівки «Джилі». Червона S C п'ять R V рухалась перехрестям прямо, вулицею Героїв Чорнобиля від Ялівщини у крайній правій смузі. Назустріч виїхав сріблястий Емгранд сім. Він повертав ліворуч з Козацької на проспект Миру. З невідомих причин він не пропустив автівку, що їхало прямо, та на повній швидкості в'їхав у неї. Від удару її викинуло на газон. Це попередня версія поліціянтів.
Та картина, яка от була, свідки розповіли про те, що саме сірий джилі не пропустив червоний.
Водій Емгранда вважає інакше, винуватить водійку іншої машини.
Я поворачиваю на, налево. Получается, машин так такового не было. И выезжает девушка с правой стороны, с крайнего ряда. И едет по прямой, а правый крайний ряд только имеет право поворачивать направо. Из-за этого у нас прошло столкновение, так такового типа и я не пропустил, и она неправильно с ряда поехала. Вот в чем смысл. Как кто виноват, я не знаю.
На щастя, всі залишились живі. Постраждала лише пасажирка червоної автівки.
На даний час потерпілі в аварії одна людина, це жінка, вона доставлена до травматологічного пункту.
Скоріш за все, вона не була пристебнута ременем безпеки. Про це свідчить характер розбитого лобового скла. Усі деталі пригоди з'ясує слідство. За наявною інформацією, обидві автівки застраховані. Правоохоронці кажуть, кількість аварій у місті збільшилася. Від Д Т П мало не кожного дня страждають люди.